Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні нові секрети. Ви хочете зв'язати хутряний клатч? Для цього вам знадобиться фермуар, в мене двадцять сантиметрів, гачок три з половиною, шнур з наповнювачем для прокладання, в мене такий товстий, п'ять міліметрів українського виробництва. Дивіться, неважливо, поліефір чи поліпропілен, будь-який. Можна взяти навіть звичайну мотузку. Далі хутряна пряжа. В мене Lanoso Dominant. Все це я придбала, звичайно, у своїй студії Петельки Шоп на сайті петельки шоп точка ком точка юа. Lanoso Dominant три штучки. І ось що в мене вийшло. Поки що немає готового клатчу, але я вам вже можу показати. Денце я зв'язала зворотніми рядочками, звичайними стовпчиками без накида. Я сто відсотків потім виверну на іншу сторону, тому що не знаю чому, але зворотня сторона мені подобається більше. Після того, як я зв'язала денце, якого саме розміру, це залежить від фермуарчика. Дивіться, якщо хочете, можете зробити більше, тоді клатчик буде більш об'ємніший. Ось так. Далі я, звичайно, зробила обв'язку, додала збільшення на, у кожному куточку по одному збільшенню, можете додати більше, тоді будуть ще більше бочки. А далі я в'яжу, прокладаючи шнур. Подивіться, як це відбувається. Все дуже просто, нічого, нічого складного. Ось так тримаєте шнур і просто в'яжете стовпчики. Якщо ви пропускаєте, рахуйте. Але я впевнена, що ви обов'язково побачите ту смужку, яка завжди залишається отут зверху. Саме тут ті самі чарівні петельки, в які нам надо, треба потрапити. Ось таким чином. Гачок обирайте з дуже гарним захватом, щоб він все вам витяг. От таким чином. Цей шнур <clears throat> періодично, вибачте, підтягуйте, щоб у вас вийшла звичайна корзинка. Нагадую, що в'яжу я на зворотню сторону, а потім обов'язково виверну.
Ось таким чином в'яжемо до кінця, потім обв'язуємо сам фермуар і пришиваємо оцю корзиночку. А що саме в мене вийде, готову роботу ви побачите обов'язково на моїй сторінці в інстаграм, куди я вас і запрошую. Дякую!